Всім доброго ранку, любі друзі. Давно у нас не було відео на Ютубі. По Bitcoin ми прийшли в денний ордерблок, за який я говорив, але на даному етапі я не бачу абсолютно ніяких підтверджень про те, що він все-таки хоче розвернутися і піти до гори. Та? Тобто, як я казав, часовий confirm, часове підтвердження для похіду вище. Поки я його не бачу, поки я бачу бажання ринку продовжити погруження, занурення донизу. Тобто, куди він прийде, я випущу спеціально ролик про це і розберемо. Сьогодні в нас буде розбір позицій. Я хочу з вами розібрати дві своїх останніх позицій та вам пояснити саме, чому я тут заходив в них, да, чому я брав ці угоди, чому я їх вважав перспективними. <clears throat> Першу почнемо. Давайте перейдемо сюди. Я спеціально тут нічого не помічав, не відмічав, точніше. Давайте перейдемо і будемо з вами дивитися. Перше, що хотів відзначити на часовому таймфреймі, це зняття ліквідності. Тобто, як я говорив, будується тут годинний order flow. Так, order flow, він є важливішим за структуру. Тобто є структура, до прикладу, да, а є order flow, коли, якщо ви взяли, допустим, POI, да, проти order flow, от, оце от часовий таймфрейм, да, а 5 минут підходить ось таким чином, тобто роблячи order flow, да, знімаючи ліквідність. Проти order flow відкривати свої угоди не потрібно, тому що вони будуть всі в конечному итоге заканчуватись не дуже хорошо. Да? Order flow, він важливіший і він сильніший, аніж структура. Так, дивимось далі. Годинний order flow я помітив вам. 4-годинний злам структури. Ось він. 4-годинний злам структури. Ми зайшли в його зону після закріпу, так, ми зайшли в його зону ось цим фітилем. На годинному таймфреймі можна було відмітити тут якийсь такий міні-злам, да, тому що swing low, в принципі, тут був, swing high також є. Да? Тому я відмітив саме цей фітіль як зону інтересу для набору шорт-позиції. Да? Далі, що ми можемо побачити? Ціна зайшла сюди, я тоді був не біля графіку, тому я пропустив якісь confirmation и, якісь підтвердження, да, в цій зоні. Далі, що я побачив? Я побачив ще один злам.
Я побачив, що в моїй зоні інтересу був створений swing high, ось тут був створений swing low, і ціна закріпилась під ним. Тому я виділив саме цю зону, так, як зону інтересу для набору позиції шорт. Мені потрібно було, щоб ціна зайшла в неї, я перейшов на менший таймфрейм та шукав свого підтвердження. Давайте я буду стирати ці зони, щоб вони нам не мішали. Тут я підпишу H1. Далі, що мені ще було цікаво? Ну, як ви бачите, 4-годинну зону зламу ми активували. Далі зробили ось тут SVP. Так? SVP це дуже важливо насправді. Далі перейдемо на 15-хвилинний таймфрейм і подивимося, що тут відбувалося. На 15-хвилинному таймфреймі видно, що тригером для закріпу ціни під часовим екстремумом цим, да, тригером для часового зламу був 15-хвилинний злам, ось цей. Підпишемо його M15. Тобто в ньому є все, що нам потрібно. Є SVP, так, є SVP, є формація Swing High, є формація Swing High, є формація Swing Low, є. Далі, що нам потрібно було чекати? Тобто я скоротив свою зону інтересу, ось цю часову, да, яку я малював, до цієї 15-хвилинної зони. Що я далі помітив? Коли ми зайшли сюди, да, ми зробили ось тут 15-хвилинний SVP, я перейшов на 5-хвилинний графік, глянути, що там відбувається. Так, глянути, що там відбувається. І в цьому місці ціна побудувала swing low, перебила його за допомогою цього swing high, який зняв з цього екстремуму ліквідність. Да? Тобто у нас був 5-хвилинний злам, 5-хвилинний SVP, 15-хвилинний SVP. Да? І тому далі я перекинувся на хвилинний таймфрейм, не знаю, чи він сюди дойде. Давайте на 3-хвилинний. І де це я відкривав цю угоду? Давайте подивимося, щоб точно воно було. Так, це не вона. Загалом, десь в цьому місці я вже після 5-хвилинного цього зламу відкривав свою позицію і ставив стоп за За swing high 5-хвилинний. Да? Тобто ось таким чином була логіка відкриття позиції в шорт по Bitcoin. Тому в мене в цій зоні виходить 4-годинний таймфрейм дивився вниз, так? Годинний таймфрейм дивився донизу, 15-хвилинний таймфрейм дивився донизу і 5-хвилинний таймфрейм дивився донизу. Чотири головних таймфрейми стали в синхронізацію, і, як ви бачите, що відбулося далі. Так? Так, я ще брав десь в цьому місці позицію на оновлення цього swing low, але вона була не досить не дуже цікавою для обзору, скажімо так. І вчора, до речі, дивіться, у нас ми робимо сервер, як я вже говорив, навчальний, тобто тут дуже багато буде інформації, дуже-дуже багато. Зараз я перейду, ось Uncle_Travis блок, в кожного з команди буде свій блок, де він буде наповнювати його фронт-тестом, бектестом і взагалі різними фічами, які він вважає, що будуть корисними для вашого ж розвитку. Так, давайте перейдемо в мій блок. Ось він, да, Crypto Front Test. Crypto Front Test. Тобто я вчора ось тут це відмічав, воно було зарані, скажімо так, тут, тобто без результату воно тут було. Я відкрив позицію, виходячи з наступних факторів. Спочатку я відкрив M15, M30, сформувало SVP. Давайте поглянемо, за що я говорив. M15, ось воно. Спочатку я отримав стоп, давайте його розберемо. Тобто ось SVP цього екстремуму. Я за нього говорю. M15, M30 SVP. Ось він. Далі. Які були ще фактори? M3, M5 BOS with the true swing low and swing high. Далі перейдемо на 5-хвилинний таймфрейм. На 5-хвилинний таймфрейм і побачимо ось тут злам swing high є, так? А swing high тут, до речі, не було. Це ще одна з моїх помилок. Swing high тут не було. Swing low був. І я вирішив відкрити від M5 позицію ось таким чином. Так? Тобто свій стоп я сховав за цей екстремум і отримав стоп-лосс.
Далі, які ще були фактори? M3, M5 imbalance formed і tons of liquidity below. Плюс previous day low. Тобто я говорив за цю ліквідність, що тут її було дуже багато, плюс ці equal lows — це previous day low liquidity pool. Далі. Що я зрозумів, що це була дійсно ошибка, яка, помімо того, що не було сформованого swing high, да, тут є причиною фейлу є відсутність order flow на M5, M15. Потрібно було дочекатися M5 SVP і на ньому знайти M1 для конфірмації зародження order flow. Тобто, знаєте, я вже бачу, що по типу тут M15 SVP зробили, да, я бачу вже, що буде зародок якби order flow. І це 15-хвилинний рух. На 5 хвилинах, да, цей рух ось таким чином виглядає. І нам потрібно підсняти якийсь хай, тут M1 дати злам, для того, щоб це вже був зародок цього order flow. Так? Тобто далі ми будемо якимось таким от чином рухатись. Тобто я хотів знайти зародок, і я це зробив, в принципі. Тобто я побачив сформований M5 SVP, після чого я зайшов на M1 графік. Зайшов на M1 графік і в цьому місці я побачив вже M1 злам, сформований swing high, сформований swing low. Далі тут ще один swing low, swing high був, да, і вони перебились. Тобто можна було і ще раз зайти тут в позицію. І от таким от образом я дотягнув до 3R, тобто закрив позицію 80% від об'єму в цьому місці, і 20% мене зранку вибило в безубиток. Вот таким от образом я заходив в ці дві позиції. Надіюсь, що вам було це дуже полезно. Тобто в нашому сервері, да, буде тут насправді дуже-дуже багато інформації, яка буде корисною абсолютно для кожного. Неважливо, чи ти торгуєш в плюс вже дуже довго на великій дистанції, все одно ця інформація плюс спілкування з однодумцями будуть корисними для вас. І якщо ви хочете просто навчитись, тут також є купа інформації, як почати, і яка доводить прям до результату. Тобто від вас потрібно лише бажання і готовність вчитись, готовність задавати питання і працювати. Тобто без цього нічого не буде, так? Ну, я реаліст, я говорю завжди правду, що якщо ви не прилягаєте якісь зусилля до цього, то все марно, скажімо так.
Давайте ще подивимось на Bitcoin коротко. Тобто він зараз знаходиться в цьому денному ордерблоці, який я відмічав в попередній аналітиці. Да? Він прийшов сюди дуже швидко і, в принципі, цей рух був насправді дуже передбачуваний. Тобто я в групі написав, що тільки ми закріпимося під цим хаєм, під цим лоєм на денному таймфреймі, так і ми зробили ось тут, да, то ми покажемо готовність іти перекривати цей весь імбаланс. І так і вийшло. Зараз що? Тут, в принципі, дуже багато ліквідності знизу, да? Equal lows. На недільку, якщо подивитися, то ми зайшли в цей імбаланс. Я би хотів би, звісно, ще пройти чуть далі, але це може бути через денний, через недільний взагалі злам структури, так? Тобто, щоб ми дали ще один рух донизу і тоді вийшли. І це буде недільний злам. Тобто йому не вистачає зараз амплітуди для того, щоб зробити гарний злам. Тому на денному таймфреймі я бачу, що? Я бачу ось в цьому місці підтвердження низхідного нашого тренду зараз на даний момент. На 4-годинному я бачу просто, дійсно бачу просто формування ліквідності ось тут. Плюс вже цей хай, цей low, так, він також є ліквідністю. Ця зона, в принципі, єдина зона, яка зараз може стримати ціну і відправити її хоча б трішки вище. Зараз би я очікував, поки часовік і чотирьохчасовік нічого нам не рисують, якщо вони так і будуть рухатись, то з цієї зони я буду очікувати подальшого падіння зі зняттям ось цих лоїв. Далі вже тут будемо дивитися знову ж таки на фактори, на реакцію, що там взагалі очікувати. По ефіру. Ефір виглядає набагато краще, ніж Bitcoin. Да? Тобто ефір виглядає так, що він, в принципі, підсняв структурну ліквідність, але якщо Bitcoin піде донизу, то він потягне і ефір донизу. Да? В ефіра я би відзначив би насправді дві зони. Тобто першу зону я хотів би відзначити оцей недільний імбаланс, перейти на денний таймфрейм, подивитися, що тут, і на повне його перекриття, тобто ось цю зону інтересу я взяв би денну для ефіру і ось цей ордерблок.
Так, з поточних цін він також може піти на зняття ось цієї ліквідності, в принципі. Тобто він підсняв якби структурну ліквідність за допомогою SVP. Я просто не можу робити якісь висновки по ефіру, дивлячись на Bitcoin, так? Тому мені він страшно виглядає насправді. Тут також ефір, в принципі, будує ліквідність, да? Тобто трендову ліквідність плюс equal lows, і знизу є гарний 4-годинний і денний імбаланс. Тому ми можемо ще раз зайти туди. Давайте натягнемо сітку Fibonacci і побачимо, що в принципі це буде зона справедливої риночної ціни десь в районі цього ордерблоку. А як ви знаєте, нам, якщо купувати, то тільки по discount цінам, навіть не по справедливим цінам. Тобто ми хотіли би побачити заходу нижче 0,5, так? Для того, щоб дивитися глобальні лонг позиції. Надіюсь, що це відео для вас було корисним. Дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте це відео, і я буду більше виходити до вас з такими відеорозбірами і аналітикою. Все, всім гарного дня!